Втрати Дебальцевського плацдарму Комітет Верховної Ради з нацбезпеки вирішив заслухати керівника Генштабу генерала Муженка. Генерал не приїхав на це засідання, оскільки полетів з президентом в Об'єднані Арабські Емірати на виставку озброєнь. Ну, але комітет все одно, там доповідав полковник під позивним «Таран», вирішив...
Не прізвище це Таран.
А?
Це Таран, це полковник, командувач сектору С.
Так, командувач сектор С,
Це не позивний, це, це, прізвище.
Це не позивний, це прізвище.
сектор С в Дебальцевському плацдармі. Добре, рішення є рекомендувати президенту звільнити генерала Муженка з цієї посади. Як оцінюєте, чи принесе це користь Генштабу нашим оборонним зусиллям?
Ну, я перше неодноразово говорив про те, що оцінювати військових мають військові. Да? Це так само, як нейро...
А там не військові?
нейро... Ні, там немає військових.
Там частково є військові.
Ні, там немає військових стратегічного рівня, які здатні оцінювати такі речі. Це важливий момент. А, і я неодноразово пропонував в минулому році, є центр імітації бойових дій в Академії Генерального штабу. Там можна прийти, от всі, хто е, говорить про те, що він краще би зробив, може це на, на комп'ютерній моделі показати. Я не захищаю Муженка в цій ситуації, тому що, переконаний, можна було, в принципі, реагувати більш адекватно. Але ми повинні розуміти, що у нас іде на сьогоднішній день велика війна з Російською Федерацією. Наше завдання не карати а, а, осіб за прорахунки, які, ну, очевидно, мали місце. Наше завдання знайти оптимального начальника Генерального штабу з тих осіб, які в нас є, і які, окрім того, що є фаховими, є достатньо лояльними до української держави для того, щоб свої професійні навики застосовувати до оборони нашої держави.
Цей процес треба виконувати, запускати, чи він довершений?
Я вважаю, що зараз питання публічного конкурсу на заміщення посади начальника Генерального штабу є актуальним. Більше того, я вважаю, що в умовах війни такий процес є а, постійно необхідний, тому що навіть якщо така особа, яка претендує на посаду ен ге ша, не е, може її зайняти, їй можна знайти місце в командуванні сектором, ще де-небудь. І е, цей процес може відбуватися знову ж таки на моделюванні вже існуючих е, операцій, там, де були прорахунки з боку української сторони. І думаю, що, безперечно, президент повинен в цій е, ситуації максимально підняти тих офіцерів, які проходили навчання в західних військових навчальних закладах, а вони були відібрані. На превеликий жаль, знову ж таки, ця група близько двохсот чоловік так і не була задіяна, і, можливо, там підібрати когось, хто має і досвід бойових дій, і все-таки бачення війни трошечки більш модернове, ніж те, яке характерне для багатьох наших старших офіцерів. Хоча хочу підкреслити, що Муженко, насправді, як Командувач наших військ в Іраці мав досвід і в бойових діях працював поруч з офіцерами і генералами Сполучених Штатів, Великобританії, тобто тими, хто є насправді, ну, на вершині цього стратегічного мистецтва. Тому треба шукати весь час кращі кадри, тому що, звичайно, є багато запитань по тому, чи дійсно це найкращі люди з тих, які в нас є. Але